Вітаю, колеги! сто шістдесят дев'ятий день українського спротиву. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в медіа-центрі «Україна». Сьогодні вперше в Україні відзначають молодіжний Міжнародний день молоді саме дванадцятого серпня. Водночас у Lviv проводять перший музичну, першу музичну урбан-толоку. Тому я запрошую до слова Олега Мальця, директора мережі молодіжних просторів «ТВОРИ», більше розказати про цю ініціативу і чому саме в цей день.
Так, доброго дня. Дійсно, у нас минулого року відбулася, скажімо так, цивілізаційний перелом, цивілізаційна зміна, оскільки було затверджено те, що День молоді в Україні святкується дванадцятого серпня з усім цивілізованим світом, порівняно із минулим, коли ми святкували разом з тими країнами, яких навіть не хочеться називати. І от, власне, цього року вперше в Україні святкуємо ми цей день. Взагалі, концепція цього дня, вона відрізняється від попередніх років, оскільки ми відходимо від якихось святкувань, ми відходимо від веселощів, розваг і позиціонування того, що це є День молоді. Насправді, День молоді – це про роль молоді, про участь молоді в житті як міста, так і держави, так і загалом світу. Власне, ООН щороку визначає тематику Дня молоді. Цього року цією тематикою визначено солідарність поколінь, творення всього світу з усіма віками, так би мовити. ООН говорить, що для досягнення цілей сталого розвитку потрібно об'єднуватися усім і щось робити на благо всього світу. Розуміємо наш порядок денний, що в Україні війна, і в Україні важливим є якраз також момент об'єднання усіх поколінь від малого до великого, які би сприяли наближенню нашої перемоги і вирішенню тих гуманітарних проблем, які виникають. І так, В всій країні, в всьому світі відбувається величезна кількість активностей, заходів, присвячених цьому дню. Lviv тут є не виключенням. Ми розуміємо, що нашим одним із ключових викликів міста є забезпечення належних умов для внутрішньо переміщених осіб, для тих українців, які втратили дім і знайшли прихисток саме тут, у Lviv. І тому ми об'єдналися спільно з вуличними культурами, урбан-реформами та вирішили провести захід, який в перспективі цього заходу і в подальшій роботі має створити нове місце для життя внутрішньо переміщених українців тут, у Lviv. Зараз же ми проводимо толоку, також такий своєрідний момент об'єднання як і молоді, так і дітей, так і людей старшого віку, які би змогли зробити щось отут, як і для громади, так і для всієї України. У мене наразі на цьому все. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Віктора Чулановського, співзасновника Street Culture, і прошу вас більше розказати про Urban-толоку, яка вже ось стартувала.
Усім добрий день. Спочатку хотілося б сказати, розповісти про нашу громадську організацію, чим вона займалася до війни. Ми займалися розвитком вуличних культур різних напрямків, таких як брейк-данс, паркур, воркаут, скейтбординг, ролерблейдинг, бі ем ікс та інші вуличні культури. Ми робили урбан-парки, і найкращим нашим досягненням це було відкриття найбільшого в Україні урбан-парку на ве де ен ге. Зараз він існує, і такою діяльністю ми займалися. Після війни ми переключилися на допомогу громадянам України, а також цивільним, цивільному населенню. Частина нашої команди переїхала у Lviv. Також наші сі-, ми відправили наші сім'ї до більш безпечних міст і сконцентрувалися над роботою, над допомогою людям. Один з наших напрямків був, це і є, це гуманітарна допомога. Ми збираємо її у Lviv і відправляємо до Харкова. І також частина нашої команди залишається в Харкові. Наразі зараз вони допомагають цивільному населенню. Там є п'ять штабів, п'ятдесят волонтерів, які розвозять гуманітарні вантажі по всьому Харкову. І також другою частиною нашого напрямку став Urban Camp. Це прихисток Але важко сказати, що це прихисток, це більше ми назвали Urban Camp. Чому? Тому що на базі нашого Urban Camp проживають переселенці, і, і серед них більшість їх це сім'ї з малими дітьми. А так як ми займаємося молоддю, так ми займалися розвитком урбан-парків та вуличних культур, ми розпочали робити різні івенти, також облаштували двір, у якому молодь та діти можуть робити різні гарні справи, там грати в баскетбол. Ми для них робимо гарні майстер-класи, івенти і запрошуємо волонтерів, які допомагають розвивати молодь і трошки скидати цей дуже важкий тягар після, ну, після тих міст, з яких вони прибули. Ось, як народився Urban Camp, це спільна ідея Street Culture і Urban Reforms. Разом ми відчули, так, так, як ми, так як ми самі переселенці, ми дуже відчуваємо, що потрібно тим людям, які приїхали з гарячих точок. І тому ми е, сьогодні робимо толоку і хочемо розвивати далі цей кейс Urban Camp і будемо відкривати новий прихисток на е, сто людей. Також ми, е, коли відкрили перший прихисток, ми зрозуміли, що дуже багато людей, дуже багато людей у нас стоїть у черзі. За, за увесь цей час через наш Urban Camp пройшли більш двохсот людей. А зараз, наразі зараз в черзі стоять більш чотириста, чотириста людей. Ось, що ще можу додати.
Будь ласка, розкажіть більше про цей формат музичної урбан-толоки, що це таке, і ось він вже стартував. Розкажіть більше.
Це новий формат, це, як то кажуть, це така подія, коли люди приходять і волонтери, ми збираємо волонтерів, збираємо людей, яким не байдуже на, на, на наше місто, на те місто, де ми хочемо зробити толоку, і вони приходять і допомагають. Тобто ми збираємо усіх волонтерів, які е, заповнюють заявки, і ми робимо прибирання, е, облаштування локації, де буде новий прихисток під музику, під діджея, е, з гарним настроєм. Тобто це більш такий формат молодіжний і новий, е, який зараз набирає обертів. І, тобто тут можна поєднати корисні, корисні справи та дуже гарне спілкування і гарне, гарно проводити час.
Розкажіть більше про локацію, де ви це проводите і чому обрали саме місто Lviv.
Ну, по-перше, дуже дякуємо Lviv за те, що він нас при-, прийняв дуже гарно. І хочеться сказати велике дякую це міському голові та міськ, міської адміністрації, що надали нам, по-перше, будівлю, в якому щ-, зараз знаходиться вже тридцять п'ять людей проживають у, в умовах нормальних, там, де є де е, поспати, де є де приготувати собі їжу. Також ми е, надаємо трьох, трьохразове безкоштовне харчування, та, і це дуже круто. А нове місце, ну, це буде е, більш е, такий фундаментальний прихисток, фундаментальний урбан-кемп, де буде ді-, декілька зон відпочинку, а також, е, можна, можна бути, можна, е, жити у більш холодний, хо-, холодну пору року. Ось, е, перший поверх це буде, м, розважальний, е, майданчик такий невеличкий для молоді, і також де можна просто, е, приготувати собі їжу та буде пральня. А другий по-, поверх буде, м, вже більш придатний для, для житла. Тобто це буде двохповерхове ліжка, а також окремі кімнати, де, м, для матері та дітей.
Нагадую, що у нас є можливість поставити питання залу, якщо буде бажання. А хочеться ще уточнити, скільки часу триває така урбан-толока, хто може долучитись і що потрібно для цього зробити?
Урбан-толока триває з дванадцятого по чотирнадцяте серпня, це сьогодні, завтра, післязавтра. З собою треба мати тільки гарний настрій, а також, е, змінний одяг, тому що багато там буде всяких штук, які можна, ну, треба буде виносити та допомагати. І, але ми надаємо, е, рукавички, респіратори, якщо буде потрібно, таке, ну, а рі-, та різноманітні прилади, щоб демонтувати там речі, які пот-, потрібно викидати. Ось, е...
Питання до обох наших спікерів. Розкажіть, наскільки такий формат музичної урбан-толоки поширений в Україні? Звідки до нас це прийшло?
Так, гаразд. Е, взагалі, е, ми розуміємо, що якщо говорити там загалом в Україні, я думаю, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась війна на Сході, війна в Україні, тоді активна молодь об'єдналася і зрозуміла, що вона може бути отим якраз рушієм змін і щось робити на своєму локальному невеличкому рівні, щось змінювати, щось відбудовувати. Були створені різноманітні громадські організації, які взагалі собі за профіль діяльності вели те, щоб збирати молодь, організовувати табори, організовувати якісь такі кемпи своєрідні, на яких би можна було з однієї сторони там півдня попрацювати і відбудувати чи розчистити якусь будівлю, і з іншої сторони в вільний час і повчитися, повеселитися, провести якось змістовно дозвілля. Тобто це, там, скажімо так, формат з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні прививається. Проте зараз розуміємо, з масштабами руйнувань він стає все популярніший і популярніший. І так багато проводиться на Чернігівщині, на Київщині, Харківщині таких заходів, де реально в стилі рейву, в стилі е, якихось вечірок е, молодь бере у руки лопати, граблі, е, рукавички і починає відбудовувати Україну. І тут реально мова йде про те, що молодь розуміє, що так, є влада, так, є міжнародні організації, так, є різні спонсори, які можуть вкладатися в відбудову, але вони також до цього можуть долучитися і зробити той мінімум, чи навіть той максимум, який в їхніх силах.
Вікторе, якщо вам є що додати.
Е, ну, хотілося б додати, що е, так, це дуже гарна ініціатива робити толоку в такому форматі, тому що ми відчуваємо молодь, ми з ні- з нею працюємо. Ось вчора там зв'язувалися з багатьом, з багатьма волонтерами, ну, телефонували, і е, ти відчуваєш цей, ну, дух, що люди хо- хо- хочуть допомогти. Львів'яни, дуже дякуємо вам за те, що ви допомагаєте, долучаєтесь, допомагаєте розв- розвивати своє місто та розвивати ті місця, для кого потрібні, е, ну, ж- житлові місця. І м, це відчувається, ну, те, те, що Україна об'єднується зараз дуже сильно і допомагає один одному. Також хотілося додати, що наш проєкт, е, він існує завдяки декільком організаціям. Це громадська організація Street Culture, Центр вуличних культур, також Urban Reforms. І ось цей проєкт, який е, зараз відбувається, і толока частина цього проєкту за підтримкою The Game. Game – це організація, урбан організація з Данії. Е, І завдяки е, коштам, які на- вони надають, е, наша команда існує зараз і відбувається цей проєкт.
Вікторе, наостанок хотілося б почути ваш особистий досвід переїзду з Харкова до Львова. Що ви порадите молоді, які покидають свої рідні містечка, приїжджають в інші, більш безпечні міста, наскільки це можливо, як їм можна адаптуватись?
Ну, е, це вибір кожного, я вважаю, але коли у вас є, ну, сім'я, так, діти, то ви, ну, а також, якщо ви молодь взагалі, то е, просто не боятися робити крок е, уперед, не боятися щось змінювати, тому що, ну, якщо ви цивільна людина, ви е, повинні розуміти, що ви не військовий, і що якщо в ваших, в вашому місті йде бойові дії, йдуть, то треба виїжджати, тому що ви будете заважати, ну, нашим захисникам захищати наше місто, і краще, ну, не наражати себе на небезпеку. Тобто, а і не боятися виїхати в інше місто, тому що е, є ком'юніті, є друзі, є знайомі, є Україна, тобто вона дуже велика, дуже гарна. І ось, наприклад, на своєму так, е, опиті, <laughs> на своєму ось не було ніякого дискомфорту приїхати сюди. Гарне місто, гарні люди приймають, все добре. І так само, якщо ви їдете в Європу, якщо ви нормальна людина, вас приймають нормально, ви нормально спілкуєтеся, все буде добре. Тобто не боятися змінювати щось в своєму житті, рухатись далі, мати гарний настрій завжди, то якщо б щось не сталося, все буде добре, все буде Україна.
Дякую. Нагадую, з нами були Віктор Чулановський, співзасновник Street Culture, та Олег Малець, директор мережі молодіжних просторів «ТВОРИ». Дякую вам за цю зустріч.
А, дякую, твори.
Нагадую, що зустрінемось вже в одинадцятій тридцять з Андрієм Плахотнюком, надзвичайним і повноважним послом України в Швеції. Залишайтеся з нами.